До початку триденної всеукраїнської велогонки залишилось 10 днів. Запрошені 10 тисяч учасників з 12 країн світу. Оплачені квитки, готелі, реклама, транспортний супровід. Є відповідні дозволи й документи, якби не одне але.
Нам нужна полная поддержка города Киева. Оно есть. Есть распоряжение на проведение, есть поддержка госавтоинспекции. Что-то застряло в управлении спорта. Вот Елена Григорьевна говорит, что она это что-то ликвидирует там в течение 2-3 дней. Я вот согласен.
У профільному управлінні не відмовчуються. Там пояснюють, що для заходу з міського бюджету виділено півмільйона гривень. Такий кошторис потрібно ретельно перевірити і тільки потім його підписати.
Я можу тільки жалкувати, що людина, яка є моїм заступником, да, от її тут немає зараз поруч, яка підготувала кошторис на півмільйона. От побачивши ціни і зрозумівши ціну питання, ось тоді будемо говорити.
Питання пообіцяли вирішити за кілька днів. Чому бюджет заходу так пізно потрапив на стіл начальника управління, не кажуть. Якщо гонка не відбудеться, Україну позбавлять ліцензії на проведення такого роду заходів. Яна Курченко, Богдан Центровський, «Соціальна країна».